Дерек та Джоконда – службові собаки кропивницьких рятувальників. Вони навчаються шукати людей під завалами. Їхня власниця Аліна Хрустальова кінологиною в службі з надзвичайних ситуацій працює 10 років. Показує, дресирує собак, заохочуючи їх отримати улюблену іграшку – м'яч. Дев'ятирічний Дерек породи німецька вівчарка. Аліна Хрустальова його називає джентльменом, бо він не ображає свою меншу сестру Джоконду, навіть коли вона забирає в нього їжу. Це Дерек виконує вправу на послух, має підлаштовуватись під рухи та темп кінолога.
Штей. Вправи з послуху навчаються задля того, аби налагодити більш тісний зв'язок між кінологом і собакою, для того, щоб відпрацювати контроль, аби собака була повністю налаштована на свого провідника.
Ця вправа на самоконтроль. Дерек чекає, коли йому дозволять взяти м'яч.
Вже хочеться м'ячика, але поки не дозволяють, то це не можна. Зробив те, що я хотіла. Да.
Ця вправа на координацію та спритність. Собаки мають втриматись на хиткій лавці. Так тренують шукати людей.
Працюємо на завалах, ну, от я казала, на півзруйнованих будівлях. Оці всі наші снаряди тренувальні, на яких ми працюємо, вони саме для того, щоб відпрацьовувати у собаки спритність. Аби потім, коли вона в житті зіштовхнеться, значить, з такою ситуацією, де потрібно пройти по нестійкій поверхні, по поверхні, яка під нею хилитається, прогинається, да, яка дуже ненадійна. Вони обидва у нас готувалися за спеціальністю пошуку в природному середовищі, тобто це ліс, болота, в зв'язку з подіями в країні, вони перенавчаються на те, що найбільш актуально, тобто це пошук у техногенному завалі. Собака має пройти по території, вказаній кінологом, і позначити усі місця, де під камінням, там під уламками є жива людина. Вони шукають саме живих людей. Собака починає саме в тому місці, де виходить запах живої людини з-під уламків, вона там починає туди тикатись носом і гавкати.
Сестра Дерека, трирічна німецька вівчарка Джоконда, служить у рятувальників рік.
Дівчинка, дівчинка, новий нашийничок купили, боже, яке щастя, я тепер гарна хожу. Новий повідочок так само.
Команди собакам дає німецькою, пояснює, вони коротші, тому їх легше запам'ятати.
Штей? Плац!
Говорить, у червні Джоконда та Дерек мають пройти атестацію за спеціалізацією «Пошук під завалами». Після успішного складання іспитів їх залучатимуть до роботи. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.